Олександрійським педагогам презентували пізнавальний екскурсійний проєкт для дітей «Олександрія – місто мого серця». Першими учасниками стали третьокласники гімназії «Сузір'я-19» зі своєю класною керівницею Вірою Гавелею. Протягом 3 місяців діти відвідували різні установи, з якими враженнями вони поверталися додому, розповіла мама одного з учасників проєкту.
Даний проєкт дуже сподобався моєму сину, він був в захваті від нього. Навіть були такі моменти, коли він дуже хвилювався, щоб, не дай Боже, не захворіти і не пропустити якусь із зустрічей. З того, що найбільше запам'яталося, це те, що вони примірювали роль містопланувальників, вони малювали кожен свій район, потім ділилися один з одним враженням, дізнавалися якісь цікавинки про своє місто. Після того, як вони покаталися громадським транспортом, їм було дуже весело, <laughs> вони співали, розважалися, але ввечері вже він роздумував над тим, що за проїзд вони не платили, тому хто це зробив, за які кошти це було зроблено і чи отримав водій зарплату <laughs> після того, як їх повозив. Після ЦНАПу він прийшов додому, перевірив всі документи, чи в належному вони стані, бо, виявляється, це дуже важливо. А про те, що можна робити відбитки пальців, взагалі розказав більшості наших <laughs> знайомих. Після Чижевського найбільше його вразило те, що це перший музей, в якому можна було торкатися експонатів руками, і це не заборонялося. На читання Чижевського він мене потягнув і сказав, що мама, це театр, це важливо, це культура, це духовність, тому треба відвідувати, навіть якщо це наукова програма, можливо, мені щось там сподобається. З таких, що найбільш цікаво, ще похід до мера. Ми готувалися, навіть дні рахували до того часу, як ми туди дістанемось. Лист він друкував, тому що почерк не ідеальний, і якщо, не дай Боже, мер не зрозуміє, що він написав, то він дуже буде сумувати, тому що не всі ідеї він донесе до нього в повному <laughs> об'ємі, як він хотів це сказати. Тому даний проєкт допомагає дітям отримати сьогодні бажання, а завтра мати ціль якусь, сформувати свою ціль, створювати якісь дії і розвивати в подальшому своє середовище, своє місто, виховує патріотизм у них.
Ініціаторкою проєкту є Тетяна Чорна, педагогиня дошкільного підрозділу гімназії «Сузір'я-19». Вона поділилася своїми ідеями з вчителькою Вірою Гавелею, залучившись підтримкою керівництва гімназії.
Взагалі все почалось із стратегії розвитку закладу. В стратегії ми прописали свою місію як закладу освіти. Ми дуже хотіли намалювати модель випускника, який би залишався в Олександрії, був патріотом свідомим своєї батьківщини малої, своєї держави, працював на свою громаду і формував імідж нашого закладу в подальшому. Потім з'явився наступний кластер, коли до нас завітав Олександр Педан і своїми тренінгами, і потім був фідбек від дітей. І ми говорили, з ким би ви ще хотіли зустрітися. Вони говорили про те, що аби з міським головою. Тому ось так поступово маленькими кроками ми йшли ось до цього проєкту. І коли Виникла така ідея пізнати глибше історію, культуру, життєдіяльність рідного міста, то воно само стало продовженням нашої стратегії розвитку. Тому плануй, мрій, дій, і тоді наші мрії здійснюються.
Проєкт підтримали депутати міської ради та допомогли з реалізацією.
Співпраця з дітьми – це саме щасливе те, що є у мене. Я багатодітний батько, у мене троє дітей. І, власне, у мене донька зараз школярка. Я щасливий тим, що в дітей є вчителі в початковій школі, які цікавляться історією рідного краю, які вирішили цю історію поглибити, тому що зараз за неї ми і воюємо, і ми її захищаємо. І, власне кажучи, надіюсь на те, що це такі перші кроки Олександрії в створення історії свідомого містянства.
Цей проєкт не завершено, він матиме продовження. Долучитися може будь-який навчальний заклад. На допомогу педагогам посібник «Олександрія – місто мого серця», що є результатом творчого тандему Віри Гавелі та Тетяни Чорної. В посібнику досвід реалізації проєкту та методичні рекомендації.